Дівчатка, всім доброго ранку. Дивіться, яка в нас краса. Камера щось не фіксує, але зараз, напевно, зафіксує. Так, дивіться. Пташки співають. Просто неймовірно гарно. Мені дуже подобаються такі ранки. За ось такі звуки пташок, спів пташок, отак скажу. І таку неймовірну красу. Я вийшла на балкон вивішувати білизну, тому що на ніч ставила, і насолоджуюсь ось таким виглядом з вікна. Але трішки постою, треба пити каву і йти на роботу. Всім бажаю гарного, продуктивного, спокійного дня, щоб у вас було натхнення на працю, чи на домашню, чи на робочу, але обов'язково, щоб було натхнення. Краса! Сьогодні, дівчатка, вирішила поснідати, хоча зазвичай дуже рідко снідаю. Але сину підігрівала млинці з м'ясом і мені захотілося. Зробила каву, вітаміни, вітамін Д і омега, і млинець. Тут Кузя, а Ральф на зверху вже пішов. Так, Кузі очки треба протерти. У нас іноді очки турбують, тому протираю і використовую каплі періодично. Але в нього, знаєте, ми були у лікаря, і в нього така хронічне таке захворювання. Але нічого страшного, ми ж його полюбляємо. Так, буду снідати і насолоджуватися кавою. Дівчатка, я йду з роботи, і погода шепче. Весна стукається до нас, пташки співають, сонечко сьогодні так гарно світило, але я подивилась прогноз погоди, на жаль, що буде у нас мінус. Хочеться вже тепла, але ну, ми не командуємо погодою. Ось так. І так добре, і так зима була більш-менш теплою, так можу сказати. Зайшла в магазин, нічого такого начебто не треба було, але думаю, зайду. Я ж була в А Т Б, а це фору. Думаю, зайду, подивлюся. Нічого такого не треба було, я ж кажу. Але подивилася, рибка була по акції. І ще додаткова була знижка на неї п'ятнадцять відсотків. Не взяла, бо в мене є. Я запікала вчора.
Ось. А ще е, зайшла в відділ, хоча мені там нічого не треба було, зайшла в відділ з алкоголем і побачила, що моє вино по акції. Улюблене. Дуже його полюбляю, червоне. Ось тому я взяла, вирішила взяти пляшечку. Нехай стоїть. По акції гарна така ціна, знижка була. Думаю, нехай стоїть. Ось так. І все, йду з пляшкою вина додому. А, ще авокадо взяла по акції. Все. Ось таке. Зараз, напевно, візьму Ральфа і трішки так прогуляємося. Ось. Їсти, що є. Готувати нічого не буду. Буду сьогодні насолоджуватися погодою такою весняною, можна сказати. Ось так. Прийшла додому вже майже. Тут сидить наш кіт, гріється, Мурчик. Йдемо додому. Сидить собі на заборі чужому. Так? Пішли. Так вже такий, дивлюсь, такий великий котик. Наче недавно маленькі були. Пішли. Дівчатка, мої покупки в форі. Ось таке авокадо по акції і ось таке вино по акції. Я його спробувала, знаєте, як випадково купила, думаю, якогось вина червоного треба купити. І відкрила, воно було дуже смачне, це, здається, було, так, напевно, на Різдво, напевно. Ось. І відкрила я його, спробувала, мені воно сподобалося. І з цієї якби серії ще брала, але воно мені не сподобалося. Ось саме з цією дівчинкою, воно мені таке солоденьке, ну, коротше, сподобалось. Тому вирішила взяти, як побачила, що воно по акції. Нехай стоїть, може, знаєте, колись да, знадобиться. Ось так, покупки в форі.
Ральфік там відпочиває. Напевно, дівчатка у мене їсти готова. Приберу тут в ванній кімнаті. В ванній кімнаті можна прибирати кожного дня. Якщо ми втрьох скупаємося, тут вже можна прибирати, так? Приймаємо душ, там, ну, звісно, туалет, руки миємо. Тому в мене трішки дзеркало таке брудне, тому треба його помити, поскладати речі. Ну, коротше, так, це з Аврори, дівчатка, бачите таке? Це як? Ланцюжок, правильно. Ось такий ланцюжок, і він мені дуже подобається. Тут є таке сердечко, і тут сердечко, воно проходить і воно ззаді застягається. І ось такі сережки мені теж дуже подобаються. Це теж магазин Аврора. Хоча, ви знаєте, ось на саме цей набір у мене перший день, я, здається, вділа перший день, і таке було, наче почервоніння. Не знаю, з цим зв'язано чи не з цим зв'язано, може, знаєте, це така біжутерія якась алергенна. До цього в мене алергії не було, і начебто я одягнула, я їх протерла звичайним деззасобом, начебто, ну, з ними нічого не сталося, ну, може, покриття там знялося, але, ну, поки все нормально, алергії немає. Хоча я не алергетик, але, на жаль, уже, напевно, стаю, потрохи стаю, бо робота така, трішки з алергенами працюю, тому думаю, що я стану алергетиком, але може й ні. Таке. Буду тут прибирати, напевно, трішки треба навести все-таки лад. Так що ось так. Так, у мене концерт продовжується, а я тут справилася в ванній кімнаті, підлога блищить, ванна також, унітаз також, раковина також. Тільки бачу, ось відео почала знімати, треба коврик буде е, в цю машинку загрузити, тому що він у мене, ну, дуже, бачу на відео, брудний. Та й так брудний. Він мені дуже подобається, я його брала в Леруа Мерлені, і, на жаль, таких ковриків вже немає. І він, знаєте, сохне швидко. І, ну, такий м'ягесенький, і йому вже, напевно, роки чотири. Я купляла його в період коронавірусу, це точно. І він мені якось такий класний, але він швидко брудниться, тому що там Ральф десь, ось бачите, тут таке коло. Ральф тут полюбляє лежати. Ну, коротше, там ми більше стаємо ногами. Ну, коротше, чогось він у мене швидко брудниться, але класно переться і швидко сохне, тому зараз я його відправлю, і ванна моя чистенька. На сьогодні така маленька і швиденька, як кажуть, мотивація, без зйомки. Ось так. У нас таке сонечко вийшло, я тут змінюю цифри, ну, знаєте, на ось такий календар треба поставити, бо, ну, не кожного дня я це роблю, я вам відверто кажу. <clears throat> Коли згадала, тоді поставила. У нас сьогодні тридцяте число.
Так, у мене ще концерт продовжується, я вже дещо поробила, ванну кімнату прибрала, але зараз хочу замовити корм собакам, собаці і коту, тому що, на жаль, ціни ростуть, піднімаються з першого в них числа. Я беру корм «Практик» наш, це український виробник виробляє цей корм, тому треба замовити. Але не знаю, що мені робити, чи замовити на декілька місяців, чи тільки на місяць. Треба спитати, який термін придатності, ну і побачити. Дивіться, сонечко, як клас, супер. Ось, і, ну, коротше, зараз вирішу цю, це питання з цим кормом, як мені що замовляти. І, дівчатка, хотіла ще поділитися, на Єві зараз акції на БАДи, вітаміни. Я приймаю магній, то на мій магній якраз знижка йде. Ось, і тому, кому цікаво, і хочу ще замовити вітамін Д. Тому, ну, ми його майже всією сім'єю вживаємо. Син в меншій дозі, а ми з дочкою такій профілактичній, можна сказати, дозі, тому що вітаміна Д у нас, ну, немає в тому, в той кількості в організмі, який, який повинен бути. Хоча сонечко світить, але його немає, вітаміну Д. Так що ось так, зараз пороблю замовлення, коротше, витрачу гроші, бо м, отримали заробітну плату і треба ж її витратити. Ось, витратити. Ось так. Так, буду замовлення робити, кому цікаві вітаміни, заходьте в Єву, дивіться, там вони по акції.
І ми приїхали тільки що, їздили провідати сестричку мою і, звісно, зайшли в пекарню. На в пекарні я витратила двісті вісімдесят вісім гривень, сорок гривень. Ось такі булочки йдуть вони в шоколаді з маком. Трішки пом'ялися, але нічого страшного, на смак це не вплине. У мене діти дуже-дуже їх полюбляють. Дуже смачні такі булочки. І син полюбляє ось такі рогалики. Я теж полюбляю їх, вони по тридцять дві гривні, вони з абрикосовим джемом йдуть і вони теж дуже смачні. Вже чекає, я, що я йому дам, але я йому нічого не дам. Так, ще сестричка у мене в лікарні лежить, тому в пекарню ми заходимо майже кожного дня. Ну, майже. Не завжди я там буваю. Буває, дочка заїжджає, тато з мамою бувають заїжджають, ну, дивлячись, хто, та, в кого є, як кажуть, час. Але сьогодні ми були там.